Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що погодились на інтерв'ю із Суспільним.
Доброго дня.
Ми почнемо з нашої з Чернігівської області. От як ви оцінюєте рівень надання послуг для ветеранів саме в Чернігівській області?
Ми наразі створюємо разом з органами місцевого самоврядування окремі структурні підрозділи ветеранської політики. Тобто тут я можу поставити в приклад Чернігівську область, тому що вона створює і такі дві передові області у нас Чернігівська і Житомирська, вони створили вже дані структурні підрозділи на обласному рівні і на районному рівні.
Тобто при обласній державній адміністрації, так, і при районних адміністраціях.
Так, і при районних, і вони тепер спускаються на територіальні громади. Наразі створюються окремі структурні підрозділи ветеранської політики, на які будуть покладатися функції безпосередньо і житлових комісій, і надання статусу, і координації взагалі діяльності, які послуги можуть бути надаватися безпосередньо в області, які дієві послуги, які недієві послуги, що треба змінити.
Тобто
Тобто такий підрозділ, який повністю буде первинною точкою входу. Але на цьому ми не зупиняємося, ми рухаємося для ветерана.
первинною точкою входу для кого? Для ветерана?
Так,
Тобто він може прийти, наприклад, в облдержадміністрацію, звернутися в цей відділ і далі що?
і даний відділ йому роз'яснить, що він може отримати, де він це може отримати, які послуги і пільги гарантує йому держава, а також орган місцевого самоврядування. Вони взяли на себе зобов'язання повністю створити дану інфраструктуру. Паралельно ми відпрацьовуємо відкриття окремих ветеранських вікон в ЦНАПах. Наразі є 68 ЦНАПів, де відкрито 27 вікон.
В Чернігівській області або в Чернігові в ЦНАПах вже є такі вікно ветерана?
Є. Вікна працюють. Сьогодні ми їздили в громади, де їх немає, провели комунікацію для подальшого їх створення, а також є приклади, де вони чітко працюють, де є електронна черга, де є електронне окреме, де є окреме ветеранське вікно, куди приходить ветеран без черги, йому надають повністю консультацію, і він в одному місці повністю може отримати, написати заявку на отримання пенсії, відкрити, закрити ФОП, написати заявку на отримання водійського посвідчення, подати документи на встановлення статусу, подати документи на виплату одноразової грошової допомоги.
Чи можна через це вікно буде ветерану отримати статус учасника бойових дій?
Вже можна. Вже можна.
Вже можна.
Дана постанова Кабінету міністрів затверджена, і у всіх ЦНАПах є функція, де особа, яка приймала участь в захисті нашої батьківщини і була демобілізована і по якимсь причинам не змогла отримати під час проходження служби статусу учасника бойових дій, вона має право подати заявку в ЦНАПі і скористатися і отримати даний статус.
З того, що ми чуємо від військових, проблема в отриманні статуса учасника бойових дій, в контакті з військовими частинами і в отриманні довідок саме від військових частин. Чи ЦНАПи ці єдині вікна для ветеранів, чи контактують вони з військовими частинами, чи це все-таки доводиться військовим самим робити і звертатись вже з довідками в ЦНАП?
Наразі це безпосередньо зараз лежить на плечах військових, але прийнятий закон України, який зобов'язує Міністерство у справах ветеранів розробити електронну систему, де буде повністю отримання статусу без папірців.
Далі хочемо запитати, яка ситуація з ветеранами, які продовжують служити? Чи мають вони право на ті самі пільги, як і ветерани, які от звільнені в запаси?
Так, вони можуть скористатися всіми пільгами і послугами, які гарантує йому чинне законодавство.
Далі давайте поговоримо про фахівця із супроводу ветеранів. В своїх інтерв'ю ви говорите, що цей інститут фахівця вже запрацює до кінця серпня. От яка ситуація зараз?
Наразі Міністерство у справах ветеранів розробляє технічне рішення, тобто реєстру подачі заявок, хто хоче стати в майбутньому фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Кандидатом на фахівця ми вбачаємо уже учасника бойових дій або особу з інвалідністю внаслідок війни, або члена родини загиблого захисника, захисниці України. Ті люди, які були раніше демобілізовані, які отримали поранення, які вже розуміють ті кроки по реабілітації і отриманню пільг та послуг, які вони проходили, щоб повністю спростити життя майбутніх ветеранів. Дане цифрове рішення буде розроблено до кінця серпня, і в кінці серпня ми повноцінно запускаємо даний проєкт. Як він буде працювати? Безпосередньо кандидат, який хоче стати фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, подає заявку. Після цього, після подачі цієї заявки, він проходить тестування і спілкування з психологом. Якщо він проходить тестування і комунікацію з психологом, наступний крок – це навчання, здобуття певних навиків, по яким він буде працювати. Навчання будуть проходити в центрах ветеранського розвитку, які створені при закладах вищої освіти. Ми розраховували кількість ветеранів війни, членів родин загиблих, з якими він може одночасно працювати, це безпосередньо 35-50 осіб.
Що ви можете сказати, ну, от по Чернігівській області? Скільки у нас ветеранів і скільки таких фахівців от знадобиться в Чернігівській області?
Ну, по Чернігівській області близько 36 тисяч ветеранів війни. Безпосередньо їх треба ще ділити на різні категорії і дивитися по територіальним громадам, скільки це загальна численність. Ми повинні розуміти, що і в Чернігівській області учасники бойових дій, вони можуть далі проходити військову службу. Тобто уже Голови громад на місцях, вони розуміють кількість, яка вже повернулася в громаду і проживає. І з цього буде певний розрахунок.
Як відбудеться перший контакт ветерана і фахівця із супроводу ветерана? Ну, як ви це бачите от в міністерстві?
Ну, як саме, як відбудеться перший контакт?
Ну, ветеран має знайти фахівця.
Ні, фахівець буде шукати ветерана.
Фахівець буде, тобто у нього буде база даних ветеранів, так, кому потрібна допомога.
Або буде, так, у нього буде конкретна база даних за свою громаду. Також буде інформаційна кампанія, де будуть номери телефонів, де будуть номери телефонів гарячої лінії, де безпосередньо ветеран також може набрати цей номер і сконтактуватися з своїм фахівцем. Тобто це якби рух один до одного.
З того, що ми чуємо від військових, то їх турбує, чому, наприклад, за програмою «єОселя» кредит на житло звичайні громадяни можуть отримати під 3%, а для військових цей відсоток, ставка становить 7%.
3% якраз попадають військові. Військові мають право за програмою «єОселя» взяти кредитування під 3%, ветерани під 7%. Так.
Чому ветерани не можуть взяти під 3%?
Тому що зараз ми працюємо з Міністерством економіки, проводимо певні перемовини для того, щоб вони також мали право взяти під 3%.
Угу.
Це спільне напрацювання Мінветеранів, Міністерства економіки, Міністерства фінансів. Так. Коли ми вийдемо до спільного рішення, то тоді буде прийняті зміни до постанови і опубліковані.
Яка ситуація в Україні, ви говорите?
На житло справляється субвенція з державного бюджету, вона розподіляється на картковий рахунок ветерана, особи з інвалідністю внаслідок війни або членів родин загиблих захисників, захисниць України, і вони вже купують собі власну домівку. Наразі по субвенціям, які фінансує Міністерство у справах ветеранів України, ця черговість складає в розмірі 3 800 тисяч. Тобто ми зараз говоримо за категорії особи з інвалідністю внаслідок війни, членів родин загиблих захисників, захисниць України, крім тих, хто отримав 115 мільйонів гривень одноразову грошову допомогу. Це внутрішньо переміщені особи АТО ООС і безпосередньо особи з інвалідністю першої і другої групи та члени родин померлих учасників бойових дій на території інших держав, афганці.
Тобто 3800 – це черга, яка є от станом на сьогодні, так, кому потрібно житло.
Так, по якій виділяється субвенція, і вони, в принципі, отримують ці кошти і купують собі житло. І безпосередньо він звертається в орган місцевого самоврядування, подає документи, житлова комісія приймає рішення, перед прийняттям рішення проводить обстеження, чи дійсно він потребує житла, чи не потребує, який в нього склад сім'ї, і з цього вже комплектуються квадратні метри, на які він може розраховувати, а далі по коефіцієнту вартості одного квадратного метру безпосередньо в Чернігівському регіоні складається певна сума, яку йому держава виділяє на отримання даного житла.
Але гроші на це йдуть з державного бюджету, правильно?
Так, це так.
Їх отримує орган міського самоврядування.
Так, і далі він спрямовує на особистий картковий рахунок ветерана.
Чи можете ви назвати, от, наприклад, в Чернігові або в Чернігівській області, скільки...
В Чернігівській області стоїть на таку програму 68 ветеранів, які згодом отримують кошти на придбання житла. Наразі урядом затверджений розподіл даних видатків. На цей рік безпосередньо буде спрямовано коштів по всій території країни в розмірі 5,5 мільярдів. І безпосередньо на даний момент в мене є інформація, що вже 3 особи в Чернігівській області отримали кошти на карткові рахунки і зможуть придбати житло, але це було розподілено тільки 2,2 мільярда. Тобто до кінця року ми ще будемо більш конкретно знати, скільки в область надійде коштів з державного бюджету для купівлі власного житла.
А ви можете сказати, як швидко ця черга просувається? Наприклад, з цих 3800 щомісяця там отримують гроші на рахунки, на житло стільки-то людей.
Ну, у нас нема такого щомісяця. Дивіться, у нас є потреба, яку ми збираємо на 1 квітня поточного року, і безпосередньо під ню ми потім плануємо бюджет.
Угу.
Тобто в минулому році було використано 5,7 мільярдів гривень, в цьому році ми плануємо використати 5,5 мільярдів гривень.
Ну і скільки до кінця року з цих 3800 можуть отримати?
В цьому році ми плануємо закрити по всій території країни до 2000 осіб.
Добре, давайте про працевлаштування ветеранів поговоримо. А що може держава їм запропонувати?
Ми запустили спільний проєкт з Work.ua, Робота.ua. Це спільна платформа, яку розробили разом, де будемо публікувати резюме ветеранів і безпосередньо пропонувати їм роботу. Тобто, плюс в Міністерстві ветеранів створений Український ветеранський фонд, який видає безповоротну фінансову допомогу на розвиток ветеранського підприємництва. Тому що ми провели соціальне опитування і безпосередньо 64% кажуть, що після повернення з фронту вони хочуть започатковувати власну справу. Тому створені такі програми. В цьому році в Українському ветеранському фонду закладено 250 мільйонів гривень. Уже в березні місяці були оголошені перші заявки, де вони могли подаватися. Було подано 217 заявок, з них переможцями стали 85 ветеранських підприємництв, що отримали кошти в розмірі від 500 тисяч до 1,5 мільйона. Наразі ми зараз запускаємо другий етап для подачі заявок. Безпосередньо в цьому напрямку ми також запустили Для отримання грантів громадським організаціям ветеранським, які також в подальшому під час реалізації проєкту вони працевлаштовують ветеранів, і безпосередньо ще запущені гранти безпосередньо в Міністерстві економіки, а також в Міністерстві аграрної політики. Дані гранти ветеран може отримати через портал Дія.
Ще одна проблема щодо ветеранського забезпечення – це медичне забезпечення. І ви це знаєте з опитувань Українського ветеранського фонду, про який ви згадували. То, за даними опитування, 55% ветеранів вважають, що після повернення з війни можуть мати труднощі з медичним забезпеченням. Ну і от як ви оцінюєте надання медичних послуг ветеранам і що треба покращити в цьому?
Було звернення ветеранів, щоб зробити в нашій державі лікування зубів. Безпосередньо Міністерство охорони здоров'я розробило постанову, по якій закладено в державному бюджету кошти в розмірі майже 745 мільйонів гривень на протезування зубів. Ми зрозуміли, що до протезування зубів треба лікування зубів, і безпосередньо з державного бюджету шляхом перекидки коштів, який відбудеться після затвердження бюджету Міністерства охорони здоров'я, ми також спільно розробили програму лікування зубів, де ветеран може звернутися в клініку приватну чи державну, яка законтрактована в НСЗУ, безпосередньо отримати лікування зубів в розмірі 20 тисяч гривень, де він не платить кошти, він отримує послугу, а далі НСЗУ перераховує клінікам безпосередньо кошти за надану послугу. Це вже працює, клініки контрактуються і безпосередньо набирають обертів, тому що попит серед ветеранів війни дуже шалений.
Ну а лікувати вже можуть зуби ветерани за такою програмою?
Наступний, можуть, я ж кажу, звертатися в клініки, є перелік клінік, які законтрактувалися, і він може туди, да, і він туди заходить і безперешкодно отримує лікування безкоштовно.
На сайті НСЗУ можна його знайти.
Наступний крок – це безпосередньо психологічна реабілітація. В цьому напрямку в Міністерстві у справах ветеранів закладено кошти в розмірі майже 160 мільйонів гривень. Створений в цьому році реєстр надавачів послуг психологічної реабілітації. Тому я всіх закликаю територіальних громад, в кого є психологи, хай контрактуються безпосередньо в Міністерство у справах ветеранів, працюють з ветеранами, і з даної бюджетної програми буде платитися кошти за їхню роботу з ветеранами. Тобто ветеран в цьому також не дотичний і не платить.
Не платить. А психолог отримує гроші з державного бюджету, так, через спеціальну програму виходить.
Так. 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 Також з Міністерством охорони здоров'я ми повністю в Контакті. Ми збираємо потребу, які ліки потрібно включити в доступні ліки, в перелік, в цю програму. Тобто було вже два засідання, ми збирали, надавали потребу ветеранській спільноті, що їм потрібно, і також ця історія працює.
Я хочу запитати у вас про медичний канабіс. От наскільки потреба в медичному канабісі, адже зараз багато військових з ампутаціями.
А я ж не медик, звідки я знаю?
Ну, ви кажете, що буде формований список ліків.
Дивіться, звертаються, перелік ліків є певний, до прикладу, певні знеболювання, ще щось. Ми виходимо на Міністерство охорони здоров'я, ми безпосередньо надаємо пропозиції включити в перелік. Там засідає комісія, і вона приймає рішення.
Ну так пропозиції все-таки ваше міністерство дає включити в перелік.
Ну, я не знаю, я поки не бачив, щоб включити канабіс в перелік. Ну, я таких звернень поки не бачив, тому я не можу сказати, чи воно затребуване, чи воно не затребуване.
Тобто до вас звернень таких не було від...
По канабісу не було.
Угу. Ну, а ви особисто, ви ж також військовий ветеран. Як ви вважаєте, чи потрібен канабіс?
А я ж мені спочатку потрібно вивчити, яку функцію він несе для того, чи потрібен він.
Медичний канабіс використовують для обезболення, ну, особливо, коли військові з ампутаціями важкими зараз, багато їх.
Ну, я нурофен п'ю.
Я у вас зараз запитую, як у виконувача обов'язки міністра,
Я ж вам кажу, я не медик, я не розумію склад цього препарату.
чи ви...
Мені ж треба зрозуміти, для чого, де він застосовується, навіщо він приймається. А далі я вам можу дати фахову відповідь. Я не можу вам зараз сказати, ну, чи потрібен канабіс, чи не потрібен.
Ветерани часто говорять про низьку якість протезів. Як можна змінити ситуацію? І їм самим доводиться там через соцмережі, через волонтерів збирати гроші на функціональні протези, ну, з якими вони можуть жити повноцінним життям.
Ну, це вони зараз, ну, на сьогоднішня інформація, чи це ветерани, які звертаються, які раніше отримували протези?
Ні, на сьогоднішній, от ми записували не так давно інтерв'ю Суспільне Чернігів, записували з ветераном, який говорив, що збирає гроші він і його родина на протез, який, ну, дозволить йому жити повноцінним життям, рухатися.
Угу.
Тому що протез від держави малофункціональний, важкий і, ну, і так далі.
Давайте я вивчу це питання, запитаю Міністерство соціальної політики. Ну, в принципі, ті компанії, які законтрактовані, то там ну, не повинно такого бути. Ну, реально там якісні компанії, які виготовляють якісні протези.
Який, до речі, вік ветеранів зараз?
Середній вік 35-40 років.
35-40.
Але якщо брати по віку, то є і молоді хлопці від 18-19, які на фронті.
А чи є бачення у міністерства, скільки може бути людей, ветеранів, от коли закінчиться війна?
Прогнозовано по тим міркам, як зараз видаються статуси учасника бойових дій, і у нас мобілізація триває. Безпосередньо наразі ми маємо 1 320 000 учасників бойових дій, і ця цифра зростає, тому ми вбачаємо, що на момент, ми розраховували період 26-го року, дана категорія може зрости вдвічі.
Тобто близько 3 мільйонів, навіть більше може бути ветеранів.
Так.
Ну і на завершення, як в суспільстві формувати повагу до ветеранів?
Це питання дуже масштабне, і ну, мені, я завжди кажу, я сам ветеран, я сам учасник бойових дій, я з 14 по 17 був командиром 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї бригади. У 15-му році нагороджений званням Героя України з врученням ордену «Золота зірка». Тому мені, от чесно, від цивільного населення не вистачає поваги. Поваги в чому вона виявляється? В тому, що у нас пік довіри населення до військового, він іде хвилями. Якщо згадати 14-й рік, коли ми стали на захист країни безпосередньо на сході України, пік довіри піднявся, підтримували армію, підтримували ветерана. І я розумію і цивільних людей, приходить втома, приходить виснаження. І безпосередньо на момент так 16-17 року, той пік, який був в 14-му, він впав. Знов він піднявся в 22-му році. Наразі він тримається, але судячи по певним діям, які відбуваються, то ми вбачаємо, що він знов буде падати. Тому в чому ця заключається повага? Приведу приклад. Я ще коли проходив військову службу, я був запрошений в Америку для читання лекцій, як боротися з танками Російської Федерації, Росії на той момент. І я йду в однострої українському, на заправці, в магазині, без різниці. До мене підходять американці і дякують мені за службу. В нас такого дуже рідко побачиш. Я ще здивувався, я запитав, а чому я ж український військовий. Ви військовий, ви захищаєте свою країну, ми дякуємо вам за службу. Тобто починається з кожного. Тому моя думка, як це підняти? Перше, треба збільшити години предмету захисту України. Наразі Міністерство освіти та науки в цьому працює. Вони зараз створюють центри по захисту батьківщини, збільшуються години. Тобто дітям будуть доводити безпосередньо ту історію, яка зараз пишеться. Друге, що ми робимо і Міністерство освіти також, ми безпосередньо знаходимо уже звільнених учасників бойових дій, які мають педагогічну освіту, і на базі Черняховського в Києві Університет оборони проводимо навчання трьохтижневе, де повністю після навчання видаємо сертифікати по викладанню предмету захисту батьківщини, і вони роз'їжджаються в школи, і вже самі ветерани, які були на війні, які бачили цю війну, будуть доносити новітню історію, та, яка пишеться зараз.
Ті пільги, ну, от про які ми зараз з вами говоримо, законодавчо були закріплені давно, в 1994 році. Тоді і ветерани в країні інші були, і вікова категорія, і в різних війнах брали участь, не в таких, яку ми зараз переживаємо. Які зміни потрібні і наскільки от реально, ну, що робиться в цьому напрямку?
Там був посил повністю на соціальне забезпечення, тобто довічне утримання. І він розроблявся на категорію учасників Другої світової війни. На той момент їм було 60, умовно, так. А зараз ми розуміємо, що середній вік ветерана 35. І ті пільги, які закладені в законодавстві, вони не відповідають сьогодні нашому сьогоденню. Що поясню в чому. В 35 це ще жити і жити. Тобто садити тебе на соціальну голку я не бачу в цьому сенсу. Держава повинна не садити на соціальну голку, а давати інструменти розвитку. Ми вже напрацювали нову стратегію ветеранської політики. Вона зараз перебуває на погодженні всіх центральних органів виконавчої влади, які дотичні до реалізації ветеранської політики. І паралельно відпрацьовуємо трек по написанню проект закону нового, який закріпить оці от напрямки і послуги, які будуть гарантуватись нашим захисникам, захисницям і членам родин загиблих захисників, захисниць України.
Коли це почне працювати і стане системною роботою?
Я думаю, що у мене якби завдання перед собою, і я хочу, щоб це зреалізувалося з 2025 року почати реалізувати ті цілі, які ми поставили перед собою. Деякі цілі реалізуються і в цьому році. До прикладу, це Ми вважаємо по тим темпам, як ми рухаємося, це покриття по всій території країни окремо в ЦНАПах окремі ветеранські вікна. Наразі у нас вже відкрито 1227 вікон по всій території країни. Тобто нам залишилось трошки, щоб покрити от всі територіальні громади.
А це який відсоток від загальної кількості?
Ну, від 1469 1227, я думаю, десь відсотків 80 вже зроблено. Далі це запровадження цифрових рішень, над якими ми працюємо. Тобто деякий такий старт і деякі такі ґрунтовні кейси, вони будуть закриті в цьому році. А далі плануємо різкий старт з наступного року.
Пане Олександре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.